Обговорювати цю тему продовжимо із нашим гостем. Тарас Іщик, молодший сержант, бренд-дизайнер Збройних сил України. Вітаю тебе, Тарасе. Вже встигли ми ознайомитися із твоєю реакцією на новий проєкт пам'ятного простору. Ти сказав, що це вже набагато краще, ніж було, але у тебе є певні речі і певні зауваження, які би можна було вдосконалити. Ну, от питання до того, що вдосконалював би ти ще.
Ну, насправді тенденція досить позитивна взагалі, і той весь процес, в якому воно розвивається на тлі всього того, що відбувається, наприклад, з Національним військовим меморіальним кладовищем, той процес, який відбувається у Львові, він такий прям чистий, як сльоза.
Угу.
Тобто проект кристалізується, він вдосконалюється, і це вже набагато більш прийнятний, в тому числі для експертного середовища, варіант, ніж він був презентований спочатку. Що можна вдосконалити? Ну, насправді є багато речей, над якими треба працювати. В першу <clears throat> чергу, ну, мене особисто турбує питання центрального меморіалу. Я вважаю, що простір центрального меморіалу, який він є, стилістично далекий від того варіанту, який мав би використовуватись в військовій некрополістиці. Друге питання в меморіалі УПА, який зараз планують реорганізовувати, і це насправді я вітаю це рішення, тому що я вважаю це рішення досить правильним. І реорганізація цього простору теж би мала бути предметом архітектурно-скульптурного конкурсу. Є там якісь невеличкі корективи, скажімо так, в загальному просторі, але загалом тенденція досить позитивна. Тобто ми, ну, скажімо так, і розробники, і ті, хто радили, і фахівці просунулися в цьому напрямку набагато далі, ніж це було на початку.
Ти згадав про національний меморіальний комплекс, кладовище, яке розгортається навколо нього постійні скандали, як не з забудовниками, так з узгодженням проєктів і так далі. Тому багато хто у підтвердження твоїх слів з експертів оцінив справді, що у Львові відбувалися і зустрічі з родинами полеглих, які до першого проєкту мали якісь зауваження, і їх, в принципі, врахували, і експерти. На твою думку фахову, у нас у Львові чи в Україні достатньо фахівців, власне, які досліджують от військові меморіали у різних країнах світу, які можуть фахово порадити, підказати, як би воно мало бути, і ліквідувати, так би мовити, оці навіть дрібні зауваження, про які ти говориш, ну, якісь елементи підкоригувати.
Ну, насправді фахівців з військової некрополістики можна порахувати на пальцях одної руки, насправді, які в Україні, їх дуже мало, і насправді це дуже великий пласт роботи для дослідження, але ці люди є, їх варто залучати і варто дослуховуватися. І не лише до них, але й до там, з числа громадських активістів, з числа громадських діячів, які цікавляться цією темою, які вникають, які висвітлюють це все. І таким чином можна прийти до до якогось прийнятного варіанту. Ну, я не можу не згадати, наприклад, архітектора Івана Щурка, який постійно займається дослідженням військової некрополістики, і, ну, просто його праця дійсно вартує того, щоб бути врахованою.
Власне, коли ми зробимо один великий меморіал у Львові, і дасть Бог, ми зробимо десь з часом ще й національне кладовище, воно потягне за собою історію з реконструкції різних давніших військових цвинтарів. Чи так має виглядати героїзація, коли під один проєкт або під, ну, якісь, скажімо, як би це правильно назвати, приклад, та як має виглядати той чи інший військовий цвинтар, удосконалюються інші цвинтарі, які були засновані раніше. Ну і плюс до цього питання у нас є у населених пунктах при звичайних цвинтарях місця поховань військовослужбовців, яких не усіх хоронять у Львові в визначеному місці на меморіалі. Чи вони теж мають відповідати тому канону меморіалу, який затверджений у Львові чи на загальнонаціональному рівні?
Це хороше питання, тому що, ну, станом на зараз відповіді на це питання немає, тому що в нас досі не з'явилося якесь стратегічне бачення взагалі військової меморіалізації, тобто що робити з цією військовою пам'яттю, чому одні проекти мають виглядати так, а інші так, тобто в чому системність, та? Тобто які ключові наративи в це там ми або держава закладає. Насправді держава в цьому випадку є монополістом військової пам'яті, тому що всі загиблі військовослужбовці перебували на військовій службі країні і державі. Відповідно, держава має забезпечувати догляд і гідне вшанування, але для того треба залучати широке експертне середовище. А ми зараз бачимо, що в тих всіх процесах, які відбуваються, держава просто не зацікавлена. І відповідно до закону України про поховання і поховальну справу, все спущено на рівень органів місцевого самоврядування, на їхній розсуд. Ну, тобто, наприклад, у Львові вирішили там зробити відкритий архітектурний конкурс, що я вітаю. Але, знову ж таки, немає якихось загальних стандартів і оцих канонів, як ти кажеш. Тобто немає на що опиратися. Та? І фактично тим самим архітекторам чи скульпторам, які беруть участь, в них немає розуміння там ні військової меморіальної естетики, ні там базового розуміння військової символіки. І це є якраз, ну, наріжним каменем і ключовим і відсутність законодавчого врегулювання військових поховань в тому числі. Тобто зараз закон України про військові поховання так і не з'явилося. І це породжує простір для маніпуляцій різними середовищами, тобто там чи тими, хто хоче застосувати якісь корупційні дії, чи тими, хто хоче чим більше збути якогось там будівельного матеріалу на ту чи іншу будову. Тому це породжує певний хаос взагалі в процесі становлення української військової некрополістики.
А мені пощастило чути не одне твоє інтерв'ю щодо меморіалізації військової, увіковічнення військовослужбовців і так далі. І мені здається, ти дуже часто називаєш таким взірцевим прикладом хорошим Арлінгтон у Сполучених Штатах Америки як військовий цвинтар, який може слугувати оцим взірцем. Мені пам'ятається надпис на плиті: тут спочиває військовослужбовець, ім'я якого відомо лише Богу. Що такого взірцевого в Арлінгтоні, що могли би перейняти ми, поки ми ще не збудували і не канонізували, так би мовити, оцю пам'ять і не канонізували вигляд військових цвинтарів?
Ну, насправді, зважаючи на ті всі приклади, скажімо, західної некрополістики, які я міг бачити, я для себе вивів, скажімо, кілька принципів, які можна запозичити. Тобто, перше – це рівність всіх, незалежно від релігії, віросповідання, військового звання, статі і так далі. Тобто, і це має відображатися якимось чином і в архітектурі, і в скульптурі. А друге – це мілітарна і національна ідентичність, яка відображається через військову символіку. Та? І третє – це прозорість тих наративів, які ми хочемо донести через архітектурний, скульптурний стиль, тобто позачасовість. Тому дуже багато військових некрополів якраз базуються на римській архітектурі і на цьому стилі, та? Тому фактично, бо класика не старіє. Який це вигляд буде мати в нас, мені важко сказати, тому що, ну, різні середовища ведуть ще дискусії стосовно того, як воно взагалі має бути. Тому, власне, Арлінгтон – це не лише якийсь такий перлина об'єкту та цієї всієї військової некрополістики, це просто дуже вдалий приклад певної філософії, яка проводиться не лише через військову меморіалізацію, це певний елемент культу військової служби в суспільстві, та, тобто культу поваги до військовослужбовця як людини з найвищим, по суті, статусом серед суспільства. Тому це все варто розбудовувати системно, ми не можемо там не враховувати одне і будувати інше, тому що, скажімо, і розуміння, яким має виглядати військове кладовище, береться з певної бази знань та з певного виховання, поваги до військовослужбовця. І якраз оця надбудова відбувається еволюційним шляхом. Нас, на жаль, ми не мали можливості там фактично десь там з кінця 40-х років будувати якісь свої національні військові некрополі. І ми зараз повинні, по суті, це надолужувати. Але яким чином, це вже от питання, як ми будемо це наздоганяти.
Продовження питання, яким чином нас доганяти, мені натрапився коментар про те, що поки ми узгоджуємо проєкти, поки ми визначаємо, як має виглядати військове кладовище, воно у Львові, зокрема, розростається і місця стає все менше і менше. І, власне, про це питання, коли цей процес уже може запуститися, і за твоїми найкращими прогнозами, коли оцей проєкт, який ми бачили на екрані, ми зможемо побачити вживу.
Я не берусь судити зараз по прогнозах, тому що це залежить дуже... Ну, по-перше, я не люблю прогнози як такі. Це залежить від дуже багатьох факторів, це залежить і в тому числі від фінансування. Моя думка, моя особиста думка суб'єктивна, взагалі всі процеси по будівництву меморіалів я відклав би на час після завершення активних бойових дій, після завершення війни. Тому що ми зараз перебуваємо в небезпечній стадії ще цієї великої стигматизації і травми, втратами. Ми мусимо пройти дуже багато кіл дискусій про те, яким чином нам цю меморіалізацію проводити. Ми мусимо вивести якесь стратегічне бачення. Держава, на жаль, відкрила оце таке забрало будівництва і поховань уже і одразу, попри те, що на будь-який об'єкт може прилетіти там чи крилата ракета, чи ще щось. Тому я не беру судити, коли це може бути реалізовано. Однозначно, це має бути реалізовано. Ти дуже слушне питання задала стосовно, а де далі ховати, коли закінчиться Марсове. Я думаю, що це слушне питання, яке треба задавати Львівській міській раді або Львівській обласній військовій адміністрації, тому що варто зафіксувати собі річ, що військовослужбовці, які загинули, неважливо, чи вони внаслідок бойових дій, чи своєю смертю і так далі, не мають мати окреме місце поховання, вони мають мати повноцінне військове кладовище. В перспективі не лише цього часу, не лише цієї війни, а й на 20 років вперед, на 100. А для того треба, по-перше, добра організація простору, треба достатній кусок землі, який треба дуже грамотно запланувати з дотриманням всіх військових меморіальних традицій.
Простір.
І все-таки, ну, в тому числі розвивати таке поняття, як кремація, тому що це просто банально для економії місця. У нас зараз не є дуже багато землі, яку можна використовувати, особливо, наприклад, державній власності чи власності місцевих громад. Тут це дуже, дуже багатовекторне питання, насправді, але ми від нього не втечемо просто, на жаль, тому що війна продовжується, активні бойові дії йдуть, втрати продовжуються, на жаль. Але функціонування держави залежить від того, наскільки ми пам'ятаємо наших загиблих, наскільки ми вшановуємо їхній чин. Без того просто ми не будемо існувати.
Бо все це взаємозамінні процеси. Ми тобі дякуємо за те, що ви з колегами так ретельно пильнуєте за цим процесом для того, щоб він був відповідним, я скажу так. Тарас Іщик, молодший сержант, бренд-дизайнер Збройних сил України, говорили про новий меморіал героїв у Львові, проєкт якого представили сьогодні у нашому місті.